Це лікар-онколог Андрій Гардашніков під час ранкового обходу пацієнтів у хіміотерапевтичному відділенні онкоцентру. Каже, у невакцинованих пацієнтів з онкохворобою коронавірус збільшує ризики важкого перебігу ковіду.
Серед онкологічних хвороб є така статистика, да, що вона перебігає частіше важко, частіше пацієнти мають дихальну недостатність, задихаються, потребують кисню, потребують перебування під ШВЛ. І набагато частіше саме пацієнти з хронічними хворобами, з цукровим діабетом, да, або з онкологічними хворобами і так далі, вони, на жаль, набагато частіше гинуть від коронавірусної інфекції. Добрий день.
Добрий день.
Як справи?
Лучше.
Пацієнт онкоцентру Сергій Рибаченко нині проходить тут курс хіміотерапії.
Не вакцинований і вакцинуватися, ну, зараз хімія йде, може, воно помішає, і те саме лишнє буде. То я не вакцинуюсь.
Онкодіагноз не є підставою відмовлятись від щеплень. Відтермінування на 3 місяці рекомендують після пересадки кісткового мозку, пояснює Андрій Гардашніков.
Якщо ми кажемо просто про пацієнтів, які отримують звичайну хіміотерапію, імунотерапію, лікування таргетне, які отримують променеву терапію, то цим пацієнтам, згідно з тими самими рекомендаціями, в будь-який час. Власне, немає жодних рекомендацій відтерміновувати, там, чи в залежності від аналізів, чи в залежності від терміну проведення протипухлинного лікування. На сьогоднішній день рекомендації саме в будь-який час.
Нині у відділенні лікується 41 людина. Скільки з них вакциновані від ковіду, статистики не ведуть.
Що стосується онкологічних хворих і цукровий діабет, то навпаки група ризику для пріоритетності вакцинації. А вже в який період людина буде вакцинована, це вирішить той лікар, який веде цю онкологічну хвору, якщо у людини немає процесу ремісії там спокійного, а він приймає, як ви сказали, або протиопухолеві препарати, або якісь гормони і так далі. Тоді вирішує лікар, але людину таку щеплювати треба.
Кропивничанку Ольгу Артеменко минулого тижня виписали з онкоцентру. 2 роки тому у неї виявили рак.
Коли постало питання вакцинації, мене це питання, звичайно, зацікавило. Тому що люди з хронічними хворобами, вони більш вразливі, вони тяжче, у них більш тяжкий перебіг. І, звичайно, з цим питанням звернулася до свого хіміотерапевта.
Від коронавірусу жінка вакцинувалась влітку. Щеплення робила між курсами хіміотерапії. Каже, на вакцинацію була така реакція – температура і боліло місце уколу.
У мене більше боязнь перед ковідом, перед апаратами ШВЛ, тому що з моїм діагнозом, як каже мій лікар, ти можеш жити і 90 років. І я йому вірю. А перебіг ковіду, він не передбачений. І це дуже страшно.
Каже, після вакцинації почувається більш захищеною від коронавірусу. Ольга Склярук, Руслан Фошка, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.